Вітаю на каналі, дорогі друзі. Останнім часом бачу багато інформації, яка нервує людей, і стосується це можливого захоплення Одеси. Тож давайте подивимось, які ризики. Що, власне, відбувається? П'ятірка мечів і четвірка пентаклів. Місто, скажімо так, дуже апетитне для окупантів. І вони, звичайно, не проти влізти в цю історію. Інше питання, що сил то немає. По-перше, вони не можуть дістати фізично, вони знаходяться на відстані, як кажуть, руки короткі. Ця задача неможлива на даний час. В них є інші напрямки, де вони і так ледве тягнуть. І для того, щоб піти в цей бік, їм потрібно від чогось відмовитись в іншому місті. Або взагалі від цієї ідеї щодо Одеси. Там хоч би втримати те, що зараз тягнуть, так би мовити. Ну, от подивіться, зараз це така патова ситуація. Хоча б втримати все, як є. Я маю на увазі для Росії, але зараз перевірю. Зараз тут акцент йде навіть не на бойові дії. Вони намагаються розколоти із середини. Трійка пентаклів може, звичайно, вказувати і на обстріли, але в даному випадку я вважаю, що тут мова більше йде про підкуп, про колаборацію і накручування такої атмосфери. Намагаються захопити Одесу зсередини через смуту, через внутрішні протиріччя. Король Пентаклів, до речі, може показувати ще якогось персонажа, який там керує цими всіма процесами. Причому такого дядька при посаді і при грошах. А Україна, бачите, в неї є свої задачі, і треба втримати ситуацію під контролем, є можливості відбивати атаку. Давайте візьмемо ще одну карту останню і подивимось перспективи ще. Загрози на сьогодні. Ну, ви самі бачите, на це місто особлива увага. Ніхто нікому нічого не віддасть. Як може змінюватись ситуація? Чи буде вона змінюватись? Липень, серпень і до кінця року. Карта, яку ми щойно обговорювали. Тут взагалі можна не хвилюватись. Серпень, королева пентаклів. Ну, тут, може, я трошки уточним. Ось тут вийшла трійка пентаклів, яку ми бачили по Росії щойно в її, скажімо так, стратегіях. Ворог навіть не зважиться йти туди. Карти, бачите, повторюються, бо ми там теж заходили в перспективу трохи, виходячи з сьогоднішньої ситуації.
Але маємо розуміти, що обстріли будуть продовжуватись. На жаль. Причому будуть бити прямо по самому місту. Давайте так, які настрої будуть в Одесі на вході в осінь? Щось міняється кардинально. Саме тоді щось буде відбуватись. Я би сказала, що ближче до осені будуть відбуватись дуже цікаві процеси, які пов'язані з тим, що Україна може отримати якісь нові абсолютно можливості, і це стане таким просто переломним моментом взагалі, можливо, навіть у війні в цілому. Ви самі бачите, які карти. Давайте я візьму ще, про що це все. Карта перемоги. Зірка. Оскільки у нас, друзі, такий дуже швиденький розклад, підводимо підсумки. Для Одеси основні загрози на літо – це обстріли, тож треба бути обережним, але ближче до осені ситуація кардинально міняється, причому дуже різко. Це буде виглядати як щось таке, що просто перевертає ситуацію зовсім інший бік. На дні зірка, імператор, сімка пентаклів, підвішений, якийсь персонаж іздалеку, можливо, якась країна серйозно вплине на те, що відбувається. Чекаємо гарних новин. До речі, рицар кубків теж про це. Давайте подивимось, що буде відбуватися, що за події так вплинуть. Україна, Росія, світ. Таке враження, що будуть перемовини і буде навіть зафіксовано на папері якісь домовленості. І саме це знизить напругу. Наскільки вони реальні, наскільки це справді відход від війни. Ну так, це рух просто до завершення війни, причому спільними зусиллями. Ну, подивимось зараз, що далі. Росія.
Ну, я не здивована, що виходить диявол. Росія буде поступово дуже рухатись в цьому напрямку. Скоріше, я би сказала, що буде створювати враження, що вони готові до миру, але за цим всім може приховуватись абсолютно інше. Ще, звичайно, скажу, що карти можуть вказувати ще на ситуацію в самій Росії. Наприклад, на те, що вони будуть знаходитись в певній ілюзії, що в них все нормально, наприклад, у фінансовій сфері, тоді як все вже починає валитись просто буквально, палати вогнем. На фоні втоми, такого підвисання, неможливості рухатись, там проявиться щось абсолютно нове. Ця ситуація буде на користь Україні, але не зразу, треба буде трошки почекати. Для Росії 13-й сад – це невідворотні зміни. Такі кармічні наслідки всього того, що було до цих пір. Причому хочу зробити наголос, карма в даному випадку – це не те, що приходить як покарання. Це просто неминучо мало настати як результат їхньої взагалі діяльності. Отак. Так що, друзі, думаю, що основні зміни підуть саме від подій у Росії. Що в світі? В центрі трійка кубків, підтримка дружня, демонструється, скажімо так. Це те, що ми будемо бачити. А те, що не дуже буде демонструватись, це таке відсторонення, споглядання за ситуацією збоку. До речі, тут теж можуть бути фінансові проблеми. Це не буде в пріоритет виводитись, але потрібно розуміти. Для партнерів України ситуація буде досить така складна. А ось для Китаю і інших імператриця, посилення. Цілком можливо, що це імператор, якого ми вже бачили раніше, представник саме цієї сторони. Хоча я думала, що це щось про Америку, можливо, ні. Побачимо основні дії звідси. Їх вплив буде найбільший. Наша викладка закінчена на сьогодні. Бажаю всім, любі мої, мирного неба і до зустрічі!